Сьогодні забрала з почти посилку з книжками, замовила собі пару книжечок, пару це цілих 6 штук, 3 з одного циклу і 3 з другого циклу. Ось моя коробка, посилка. Покажу вам, що мені тут прийшло. Так, ладно, почну з цієї. Клас, всі запаковані. В общем, взяла оцей цикл. Читала гарні відгуки про нього. Ця, до речі, не запакована, але дуже класний на ощуп, дуже приємна. Дивіться, яка класна, дуже гарна обкладинка і така, наче вілюрова, така матова вілюрова. А це перша частина. Це друга частина цього циклу. А ще дивіться, бачите, тут така торець, не знаю, як правильно називається, золотий. І тут ще я бачу, є закладинка. От коли є ось такі стрічечки закладки, теж дуже класно. Так, це друга частина. І вони такі маленькі, тоненькі. Так, і це третя частина циклу. Це вже пожирніше. А от, дивіться, яка класна. Тоже. Так, далі. Взяла також три книги із іншого циклу. Тут вже по частинам, мабуть. О, тут вони пронумерували, що скажу точно. Оце перша частина. Дуже класно, дуже гарна обкладинка. І кожна запакована. Так, це друга. І ось ця третя. От. Але ці книжки, до речі, вони такі, бачите, більш товсті, і вони практично всі однакові. Оця ось третя частина, вона жирніша. Розпакую зараз всі книжечки. О, клас. Ой, клас. Це третя частина, вона так само дуже приємна, така класна. Так, зараз другу відкрию. До речі, в ці вихідні буде виставка, ярмарок книжок на ВДНХ. І я також хочу туди з'їздити погуляти. Вона буде пару днів, але якщо в мене вийде, то я з'їжджу. Дуже хочу поїхати, але не факт, що в мене вийде. І це також дуже, блін, вони дуже класні на ощуп такі. Клас. Ось. Це трилогія. Зараз це трилогія, здається, я дивилася в інтернеті, що там має бути ще дві або три частини. От, але я коли купляла, я дуже сподівалася, що це трилогія і всі частини вже вийшли. Ну, <laughs> як завжди. Ще зараз ще відкрию. Ось сторінки прикольні теж. Клас. Пахне. Пахне новим. Так, зараз, зараз, зараз.
О, є закладка. Це насправді це дуже зручно. Так, якщо подумати, лише, ну, навсього стрічечка, але не шукаєш, чим би закласти. Клас. Блін, дуже гарно. Буду вже на поличку, не дочекаюсь, коли поставлю на свою поличку. Так, і зараз ще повідкриваю оці книжки. Розпочала з третьої частини. Так, а ці вони гладенькі. Ну, теж приємні, теж. Клас. Але тут мені більш подобаються сторінки такі непогані. І нема закладки, на жаль. От. Клас. Так, це друга частина. І відкриваю останню. До речі, ці книжки, вони ще такі нестандартного великого розміру, як я люблю, гарні сторінки, гарні обкладинки. Я ще сподіваюся, що буде гарний зміст. От. Тому що, ну, це фентезі. Надіюсь, що буде гарний зміст. Ну, я так почитала, про що вони, і багато бачила відгуків в інтернеті, і мені сподобалось. Я подумала, що я б хотіла прочитати. Так ще виглядають, ну, такі важкенькі. Розклала три частини, дивіться, які гарні, блін. На дотик вони прям такі, аж хочеться торкатися і торкатися їх. Дуже класні. Я ці покажу, дивіться, теж гарні. Бачите, в них такі просто глянцеві, такі, ну, теж приємні, гарні обкладинки. Ой! О! Ще вкладиш, є клас! А! Тут в кожній. О, прикол! У мене перший раз таке в книжках. Листівка. Я бачила в американських тіктоках, коротше, що ось таке вкладають. Блін, клас. А! Ну, це прям дуже приємно в першій. Ой, в першій. Я ще не знаю цих персонажів, всіх героїв, але мені дуже подобається. І ще дивіться, бачите, тут такі зеленькі і листочки, кстати, хотіла показати. Бачите, які прикольні. Так, тут червона. А, ну, в принципі, зелений, червоний і синій. Блін, клас. І цю книжку ще також покажу поближче, ну, так не передасть, дивіться. Все в золоті, блиск, клас. Сторінки теж непогані, до речі. І дуже прикольно, що тут такі золоті.
Ці штучки. Покажу вам мою книжну поличку. Частково вона <laughs> частково заповнена, частково пуста. Мій найулюбленіший ряд — це оцей, звичайно. Цю лампу ми поставили, поки світло відключали. Це LED-лампа, вона там не буде стояти. От. І я хочу заповнити ось тут, ось тут. Туди я запхаю ті, які я прочитала, вже не буду читати. От. А от тут в мене в цій частині, яка закривається, там книги старі, які в мене були, моя стара колекція. А сюди я викладаю зараз мої нові улюблені книжечки. Ось зараз покажу ще, що в мене там є, але поки що виставлю, подумаю, як краще розставити мої нові книжки. Бо я їх не прямо зараз почну читати, бо я зараз читаю ось цю, дочитаю її і потім вже прийду до тих нових. А якщо я ще з'їжджу на оту книжкову ярмарку, яку я хочу поїхати, то, скоріш за все, я ще там щось куплю. Но в мене дуже великий книжок моїх хотілок, які я хочу придбати, прочитати, але я розумію, що я одразу прям все не прочитаю <laughs> зараз, то я поступово буду купляти. Поставила поки що так. Ну, як бачите, в мене не вистачає ще книг, щоб повністю заповнювати дуже гарно свої полички. Тут взагалі можна вставити в два ряди. От. Але, ну, коротше, поки що хай так стоїть. Оці я потім переставлю, скоріш за все, сюди. От. Покажу вам, що в мене є. <laughs> Два теж популярних цикли зараз. Оцей мені дуже подобається, я його колись слухала аудіокнигу, а зараз вирішила ще прочитати. От. Оця моя поличка поки що найулюбленіша. Приберу цю лампу. У мене тут колекція Кіндер Гаррі Поттера. <laughs> Ну і там поки, крім пилюки, нічого немає. От. А, можливо, я не буду в два ряди ставити, можливо, я також буду купляти якісь прикольні штучки і заповнювати полички якось прикольно. От. Ця така бідося поки що, ну і ця трошки, але вже набагато більше всього. От, і зараз відкрию ще ці. Тут теж в мене ще не все заповнено. І теж моя колекція. Джоджо Моєс, я її дуже люблю, це <laughs> дуже, ну, не знаю, мені дуже подобається. А ці книжки в мене російською, правда, ну я їх купляла, можливо, ще років 10 назад, ну, задовго ще до війни. От, і я не буду їх змінювати на українські версії, тим паче, що не всі є. От, це моя колекція, яку я збирала. От, тут у мене всякі різні, тут українська письменниця, там якась збірки всього різного, там у мене фантастика, і там також якісь старі, коротше, книжки. В общем, такі я запхала в цю поличку, а тут мої красунчики стоять. Оці я читала нещодавно, я від них прям в захваті, мені дуже сподобалось. От, аж Драко впав. Ну, коротше, ось так от якось зараз. У мене взагалі так хвилями Я люблю різні жанри. В основному більш фантастику, фентезі я полюбляю. Детективи, трилери не дуже, але декілька я читала. Любовні романи я люблю <laughs> теж. Ну, коротше, щось таке легеньке, ненапряжне, щось в такому плані. Зараз я сиджу на фентезі, на дарк фентезі різних. І, коротше, в мене поки що така хвиля, то я купляю різні цикли, які в цьому напрямку. От, потім, можливо, мені захочеться якийсь трилер чи щось таке. Ну, хоча насчет трилерів я трошки сумніваюсь, бо я їх, ну так, деякі я читала, мені сподобалось, деякі читала, мені не сподобалось. Але щоб прям вау-захват в мене був якийсь, то такого немає. А от, тому я поки що купляю ті, які мені прям супер дуже сильно подобаються. <laughs> А от. Коротше, я хочу заповнити вже свою поличку, щоб там гарно все прикрасити. Хочу ще понакупляти. Я собі позберігала дуже багато всяких на Аліекспресі штучок, коротше, які можна поставити на полички. От. Коротше, я хочу заповнювати, щоб в мене так гарно. Ну і так, наче непогано виглядає поки що. Вот, ну хочеться все заповнити. Тут у мене Мей. Да? Все. Так. <laughs> На чилі, на розслабоні. Да? Help. Help. Не, Муркотя, Муркотя. <laughs> Моє кошаче сонечко. Муркотя. І все. Кися. Кися. <laughs> Ай. Покажу вам мордочку цю довольна. Мей. Мей. <laughs> Довольна морда.